Я Лисенко Дмитро, студент Хорольського агропромислового коледжу. Фактично я пішов по стопах своїх рідних – мами Якименко Наталії та батька Лисенка Олександра.
Мій дідусь і батько закінчили коледж та здобули е, кваліфікацію техніка-механіка, а я в дві тисячі сьомому році з відзнакою закінчила коледж і здобула кваліфікацію економіста е, сільськогосподарського підприємства.
Мій батько та його мати здобули кваліфікацію техніка-електрика у дві тисячі другому році.
Тож наша родина вітає е, улюблений навчальний заклад із статним ювілеєм дев'яносто п'ятиріччям. Процвітай наш коледж!
Я, Момот Валентин, студент першого курсу відокремленого структурного підрозділу Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Мій батько, Момот Віталій, також навчався в цьому закладі. Він здобував освіту за спеціальністю агроінженерія. Я пишаюся тим, що продовжую сімейну традицію. І в цьому році ми разом відзначаємо славний ювілей дев'яносто п'ять років нашому коледжу.